А давай покажемо, як ми можемо красиво ходити. А ну, зачекай. Зачекай, малий. Зачекай, я застаю. Оп. Давай. Давай підемо разом. Малий. Хом'як. Пішли. Боже, яка гарна дитина. Боже, яка вона послушна. Да? Ти молодець. Ой, ти молодець. Молодець, да. Дивись, що тут є. Дивись, що тут є. М'ячик? Де м'ячик? Ич. Де м'ячик? М'ячик. Де м'ячик? А, який м'ячик. Боже, яка мрія. М'ячик. Є м'ячик у малыша. Є. А, який класний. Де ти поніс його? Ти прятать поніс? Ах ти жук. Ой, такой. А ну, покажи мені. Ой, який м'ячик.